Підсумовуючи все, хочеться, щоб для наглядності, можливо, кожен з нас задумався про тим, ким я являюсь на сьогоднішній день. Можливо, у мене чудовий, можливо, потенціал, чудові можливості. Я можу служити Богу, я можу проповідувати, але чомусь, на жаль, цього не роблю. Можливо, я маю чудовий вигляд, я не буду включати, щоб не лякати вас більше. Маю чудовий, також я можу іноді світити там на зібраннях, на якихось служіннях для видимості. Але ніхто не знає, що мене наповнює всередині. І ті речі, які не лише, а може зробити досить больно і цьому світові, і явно через це не буде прославлений Небесний Батько. Можливо, я у всьому інших звинувачую і говорю про те, що я б світив би, якби були певні обставини, якби щось добре склалося, якби мені постійно допомагали, якби мені